Команди всі, що грають, як хто з ким грає. Перша гра ДЮСШ проти міста 312 2 на той площадці. На цій площадці грає коледж з містом 312. На цьому майданчику. Далі все по графіку, все дивимося, все граємо. Потім, після завершення ігор, ігри йдуть до 25 очков, до двох перемог, тобто з трьох партій максимально. Команда, які займають останнє місце в своїй групі, грають за п'яте-шосте місце. Команди, які в півфіналах програли, грають за третє, четверте. І фінали граються окремо, один при підтримці всіх команд. Всім зрозуміло? Якісь запитання є до самого регламенту? Значить, представляю судді. На площадці номер один буде судити Кудін Михайло Іванович. Суддя міжнародної категорії в прямому і переносному смислі. На другому майданчику Кужель Дмитро, всі ви його знаєте. Головний секретар ваш покорний слуга. Є такі. Якщо питань нема, да.
Можна ще одну хвилину? І ще раз звертаю вашу увагу на те, на безпеку проведення змагань. Якщо лунає повітряна тривога, ми всі йдемо в укриття. Перебуваємо там до закінчення, потім повертаємося сюди, доігруємо і по закінченні нагородження переможців.
Організовано, без паніки, одягаємо куртки, перебуваємося.
Обов'язково.
Всі зрозуміли, щоб за вами ніхто ніде не бігав.
Дякую.
Зрозуміло? Тут розминаються команди коледжі місто 312, там ДЮСШ і місто 312. Всім удачі, слава Україні!
Доброго ранку, вибачте за запізнення. Скажу чесно, заблудився. Машину оставив, а знайшов її. Де вона? Вибачайте. Дякую вам, що ви погодились на такий захід, родючий захід, який під час війни, ну, ви знаєте, ну, до нас бояться всі, а ми зато не боїмося нікого. Тому хай нас запрошують, ми тут перемагаємо, тренуємося і будемо перемагати по всій країні і всьому світі. Бо ви найкращі.
Ну що, вперед! Старт, да?